Дивіться, розумієте, я, я, я вважаю, що він не буде застосовувати ядерну зброю, але я можу вам сказати, ніхто не знає до кінця, що в голові у цій людині.
Eh, lui non utilizzerà le armi nucleari, però nessuno può sapere cosa ha nella testa, parliamoci chiaro.
Давайте будемо чесні. Те, що для мене зрозуміло, якщо Путін вирішить застосувати ядерну зброю, я вважаю, що на наступний день його не буде.
Quello che so, eh, se Putin decide di utilizzare eh, le armi nucleari, sicuramente lui il giorno dopo non sarà più vivo.
Я так вважаю.
Io
А людина, яка сидить за довгим столом
è la persona che sta seduta a tavolo lungo e ha paura di ammalarsi di Covid o magari di altra cosa che dalla persona che sta accanto, ha voglia di vivere, ho questa impressione.
і боїться, що у нього буде ковід чи щось ще від людини, яка приїхала до нього на зустріч, точно хоче жити. Мені так здається. Але це найгірша тема, на яку я хочу говорити, тому що ми до кінця всі не розуміємо, що у нього в голові.
Ma questa è una tematica di cui non vorrei parlare, perché non capiamo fino alla fine cosa ha nella testa lui.
Але не можна цього боятись, тому що
Ma non dobbiamo aver paura,
те, що він зробив на нашій території, його люди роблять через те, що у нього
perché quel, quello che ha fatto sul nostro territorio, le persone che, eh, i russi che stanno facendo sul nostro territorio,
неадекватне розуміння, що відбувається в соціумі.
perché lui non capisce fino alla fine cosa accade, eh, perché lui non pensava che lo aspettano in Ucraina con i fiori,
Що в Україні його ніхто не чекав з квітами, а він так думав. Що Білорусь не підтримує війну проти України, що НАТО не наступає, а, а захищається, що у нас немає ніяких військ інших, окрім українців.
e non pensava che la Bielorussia non sosterrà eh, la guerra contro l'Ucraina, eh, perché NATO non eh, aggredisce ma si sta difendendo.
Так, ми, нам, у нас є допомога світу, це, це правда, зброєю, але у нас ніхто не воює, а він говорить, що у нас війська різних держав.
Ma noi abbiamo, sì, noi ucraini abbiamo aiuto, con le, le armi, ma eh, lui dice che noi abbiamo le, i militari di tutti i paesi.
Ну, мені здається, що він втратив от, от цей ланцюжок з е, реальністю, з реальністю.
Penso che ha perso proprio la realtà, la con, connessione con la realtà, ma penso che ha tanta voglia di vivere.
Але тим не менше, мені здається, що він дуже хоче жити і буде для цього все робити.